Ну і готовий. О, 3,30, три! А в поведінці е росіян змінилося щось, як ти вважаєш? Нічого не змінилося, яке вони були виродками такими лишилися. У їхній тактиці і їхніх позиціях нічого не змінилося взагалі. Маленькими групами пересуваються по 3-4 чоловіка, зразу засікаємо їх і працюємо акварією. — Вічень 49, да, так, готуємо. 333! 30, Здивити на мене! Задача моєї групи, мого підрозділу це прикрити е, наші штурмові та розвідувальні групи, е, також подивити або знищити ж, е, живу силу противника. Ой, ой. Наша піти. Ми працюємо в своїй, як то сказати, в своєму стилі, в своєму напрямку. У нас все добре, ми працюємо правильно. Хлопці підготовлені, вони мають бажання продовжувати обороняти свої батьківщини. Троє! Троє, викриття.